Вітаю вас у компанії KINGSYSTEM. Осінь вже настала, і саме час подбати про вашу систему опалення. Сьогодні я розповім, на що потрібно звернути вашу увагу при обслуговуванні. В першу чергу потрібно зробити профілактику вашого котла або теплового насосу. Також потрібно перевірити всі елементи системи опалення на предмет технічної справності і герметичності. Тепла підлога також потребує уваги. Тут важливо перевірити контури, щоб забезпечити рівномірний розподіл тепла. Циркуляційні насоси та розширювальні баки – ще два важливих елементи системи опалення. Насос має працювати без перебоїв для ефективного розподілу тепла по вашій оселі, а розширювальний бак компенсує тиск в системі опалення. Саме тому слід упевнитися в їх справності. Пам'ятайте, своєчасне обслуговування системи опалення заощадить ваші кошти від непередбачуваних несправностей. Довірте це діло професіоналам. Звертайтесь до компанії KINGSYSTEM.